Усім привіт! Ви на каналі SashaFitnessLife і з вами тренер розумного фітнесу Олександра Афоніна. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я, як завжди, і про здоровий рух, бо здорове тіло – це щасливе та красиве тіло. Говоримо про міжреберну невралгію, а також про можливість позбавитися від нього. І так, міжреберна невралгія виникає у області районі грудної клітки через зажим нервів. Зажим нервів відбувається у міжреберних м'язах. Там є три слої цих м'язів, три такі шари. І коли м'язи спазмуються або коли вони перенапружуються від чогось, то відбувається зажим цього нерва, і ЦНС отримує такий сигнал, що щось пішло не так у вигляді болю. Саме цей сигнал і має бути таким колоколом, дзвіночком для вас, що слід щось міняти, слід щось в своєму тілі ремонтувати, бо болю не повинно бути. Біль – це неприродньо для нашого тіла. Що ж можна робити? Трошки пізніше зараз, чому саме у нас трапляється міжреберна невралгія? По-перше, це найбільша причина у жорсткості всієї грудної клітки. А ця жорсткість означає, що ребра на вдосі-видосі не працюють, вони не розходяться, не додають об'єму. І через те, що ребра не рухаються, у нас спазмуються м'язи. Або можна сказати, що через спазмовані жорсткі міжреберні м'язи наші ребра не рухаються під час вдоху і видоху. Тобто це такий двосторонній процес, тут усе пов'язано з усім. Якщо ваша грудна клітка дуже-дуже напружена, жорстка і ребра не рухаються, це вже свідчить про те, що ваш паттерн дихання, він порушений. Скоріш за все, ви дихаєте ось сюди, створюючи собі проблеми додаткові з шиєю, з верхньою трапецією, болями, плечима і всім іншим. Але давайте з вами все ж таки повернемось до міжреберної невралгії і подумаємо, що можна зробити. Якщо причина номер один – це порушення паттерну дихання, то, в принципі, що треба робити? Треба відновлювати паттерн дихання. За собою перша причина веде жорстку грудну клітку, тому що немає паттерну, немає еластичної грудної клітки. Що треба робити? Крім дихання, треба додавати вправи на те, щоб ваші м'язи розслабилися, щоб цей спазм кудись подівся. І ще міжреберна невралгія, а саме спазмування м'язів, вони можуть виникати на фоні стресів, якогось горя, навіть на фоні хвороб, пов'язаних з бронхами та легенями.
В принципі, це теж логічно, тому що при стресових ситуаціях, при якихось сильних психічних таких розстроюваннях у нас з вами відразу, що відбувається, це зміна дихання. У нас з вами з нормального дихання грудочерепною діафрагмою дихання переходить сюди, вгору, і веде за собою дуже-дуже ось цих всіх ускладнень багато, не тільки з міжреберною невралгією, а й з лімфовідтоками, з варикозами, з роботою органів ЖКТ і так далі. Це дуже така глибока тема нашого дихання. Отож, перш ніж іти відразу до лікаря, пити якісь дієві ліки, які позбавлять вас болю, не причини, не зажиму, вони не розслаблять ваші м'язи. Зажим може бути, просто ви його знімете з нього біль. Перш ніж це робити, допоможіть собі фізичними вправами, вони дуже легкі в домашніх умовах. Робіть так, щоб вам не було занадто боляче, робіть все в зоні максимальної комфортності, звичайно, наскільки це може бути з міжреберною невралгією. Я дуже сподіваюся, що вам ці комплекси допоможуть, мої поради допоможуть. Підписуйтеся в коментарях, як вам сподобалися ці вправи, чи змогли ви їх виконати. Але, звичайно, додам, що все ж таки причина глибше криється, це у паттерні дихання, і треба працювати з ним. Запрошую вас до клубу розумного фітнесу онлайн Sasha Smart Fitness. Про деталі вступу до клубу, де ми працюємо з усім тілом, читайте внизу в описі під цим відео. А зараз давайте позаймаємось. Що ж робити з міжреберною невралгією? Ми беремо з вами ось такий рол, я скрутила його спеціально з рушника. Навіть якщо у вас є ролер спеціальний, він може бути зажорсткий. І спочатку працюємо на ньому ребрами. З правої і з лівої сторони ви зробите однаково. Три точки на ребрах. Перша, друга, третя. Тобто ми будемо його зміщувати. Лягаємо так, щоб вам було, якщо боляче, то не більше 6 балів із 10. Тут можна підкласти чи руку, чи іншу подушечку і дихаємо сюди, відчуваючи, як ребра трошки розходяться. 5-10 дихальних циклів, піднімаємось, змінюємо позицію, робимо так само. І ще трошки нижче, але не на м'які тканини, а лише на ребра. 5-10 дихальних циклів і міняємо бік. Так само з рушником ми працюємо зі спиною. Три точки. Раз, трошки вище і третя ось тут. Ми теж робимо 5-10 циклів дихання. Лягаємо, тут головне правильно утримувати голову, замок, великі пальці під підпотиличні западини бугри і 45 градусів лікті. Дихаємо.
Шия без напруження. Зробили 5-10 і трошки вище підняли рол. Так само. І закінчуємо на найвищій точці. Знову наш рушниковий рол у нас буде під спиною. Три точки. Перша, друга і найвища третя. Лягаємо на найвищу точку. В цьому положенні гарно закріпіть голову, великі пальці під підпотиличними буграми, лікті 45 градусів. І дуже м'яко вправо-вліво, дуже м'яко, бо може бути боляче, а нам не має бути боляче, до 10 таких перекатів. І потім вперед і назад, але це не пресокачання, ви пам'ятаєте. Це такі маленькі-маленькі похитування теж до 10 разів. Потім, коли ви це зробите, ви міняєте точку вище і робите так само. Нагадаю, що у нас три точки. Дихання не затримуйте, завжди дихайте вільно. МФР тепер буде передньої частини грудної руками. Ми будемо з вами ось так розтирати від середини, від грудини і до плеча. Натискуйте настільки, наскільки вам не боляче. Десь 40-60 секунд на одну сторону, потім обов'язково поміняйте руку. Після розтирання те ж саме зробіть з простукуванням 30 секунд на кожну сторону. Після МФР ми з вами розслабляємо, трошки розтягуємо м'язи. Сіли в позу русалки. Ось у мене ліва нога, тому я буду тягнути ліву сторону. Ви потім поміняєте на праву. Права рука ось. Робимо вдих ось сюди. Відчувайте, як розходяться ребра, і м'язи теж розходяться. І нерв буде зажати до цього нерв, він розслабиться. Ще зробимо таких 8 повільних. Я припиняю, ви робите 10 разів. Тепер нам треба скоротити ось тут цю діляночку. Ми з вами нахиляємося, скорочуємо і робимо вдих, за ліктем тягнемося і видих, розкриваємося. Теж до 10 повторень вдихом наповнюємо ось цю частину тіла. На другу сторону так само. Так, саме дихання може врятувати вас від міжреберної невралгії. Як би це не було дивно, як би це не було просто, але не слід відразу хапатися за пігулки чи уколи, а спробувати ось такі легкі прийоми, які дійсно можуть позбавити вас причини того, що у вас трапилась ця невралгія, тобто зажиму цих нервів. Не поспішайте до лікаря, зробіть м'яку таку зарядочку вдома.
І не забувайте, що повноцінне тренування, комплексне на усе тіло, регулярні такі тренування, вони зроблять ваше тіло більш гнучким, здоровим, молодим, еластичним і функціональним, тобто таким, яке найкращим чином буде сприяти вашому комфортному руху, а значить і комфортному життю. Запрошую вас до мене в клуб розумного фітнесу Sasha Smart Fitness, в якому майже немає ніяких протипоказань і в якому жінки працюють, незважаючи на вік чи свої якісь фізичні досягнення, фізичні можливості. Приходьте, займайтеся, отримуйте результати і будьте здорові!